Добрий день, шановні дев'ятикласники! Запрошую вас на урок, тема якого система рівнянь другого степеня з двома змінними. Ви знаєте, що алгебра виникла з розв'язанням практичних задач, які зводились до рівнянь та систем рівнянь. У вавилонських та єгипетських текстах другого століття до нашої ери, праця давньогрецьких, індійських, китайських вчених зустрічаються рівняння та системи рівнянь. Система алгебраїчних рівнянь відіграє дуже важливу роль не тільки в математиці, а й у фізиці, хімії, астрономії, техніці та багатьох інших галузях. Наш урок буде корисним не лише для учнів 9 класу, але і для учнів 10-11 класів у напрямку підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки він містить повторення курсу алгебри 7 та 8 класів. Системи, які будуть запропоновані в рамках дистанційного уроку, я буду розв'язувати не одним, а декількома методами одночасно, для того, щоб ви мали можливість провести аналіз, порівняння і для себе обрати більш зручний спосіб. Але спочатку повернемося до курсу алгебри 7 класу. Записують систему рівнянь, об'єднуючи фігурною дужкою. Розв'язком системи рівнянь називають спільний розв'язок усіх її рівнянь. Розв'язати систему рівнянь означає знайти множину всіх її розв'язків. У сьомому класі системи лінійних рівнянь ви розв'язували чотирма способами – графічним, підстановкою, додаванням і порівнянням. Тож пропоную вашій увазі нескладну систему, яку я одночасно розв'яжу чотирма способами. І таким чином ми здійснимо повторення. Графічний спосіб. Сама назва говорить за себе. Для цього необхідно на одній координатній площині побудувати графіки двох рівнянь. Графіком даних рівнянь є прямі, які перетинаються, і координати точки перетину будуть розв'язком нашої системи. Наступний спосіб – додавання. Полягає у додаванні лівих і правих частин рівняння системи. Його зручно використовувати в тому випадку, якщо ми маємо біля однієї зі змінних протилежні коефіцієнти, в даній системі біля змінної х. Але ви пам'ятаєте, що ми можемо, виконуючи певні перетворення, домноживши обидві частини систем рівнянь на одне й те саме число, отримати також протилежні коефіцієнти. Наступний спосіб – спосіб підстановки або метод послідовного виключення змінних. Полягає у тому, що ми повинні з одного рівняння системи виразити одну змінну через іншу, ви бачите, ми виражаємо з першого рівняння системи, і знайдений вираз підставити у друге рівняння системи. Виконавши перетворення, ми маємо ту саму відповідь, як і в попередніх двох способах.
І останній спосіб порівняння полягає у вираженні однієї змінної через іншу в обох рівняннях системи, а потім необхідно прирівняти вирази по іншій змінній. І так, шановні учні, розгляньте, будь ласка, вдома всі ці чотири способи і таким чином здійсніть повторення. Отже, постає питання, що ж це таке система рівнянь другого степеня з двома змінними? Це така система, у якій або обидва рівняння є рівняннями другого степеня, або одне є лінійним рівнянням, а інше рівнянням другого степеня. Розв'язок такої системи – це пара значень змінних, яка задовільняє обидва рівняння системи. Для того, щоб розв'язати, ми також будемо застосовувати способи, які щойно повторили, тобто графічне, додавання, підстановки та деякі штучні прийоми. Перш ніж перейти до конкретних способів, я хочу розглянути таку цікаву інформацію. У 19 столітті між орбітами Марса і Юпітера було відкрито кільце астероїдів. Одна з гіпотез стверджує, що астероїди є уламками раніше існуючої планети Фаетон, яка загинула внаслідок катастрофічного зіткнення з кометою. Як можна передбачити такі природні явища, використовуючи системи рівнянь? Дійсно, якщо розглянути, то наша планета рухається навколо Сонця по колу радіуса 5 астрономічних одиниць. Траєкторія комети описується законом y дорівнює 1 четверта х квадрат відняти одиницю. Як же встановити, чи перетинається траєкторія комети з орбітою планети? Для цього необхідно скласти систему рівнянь. Вашій увазі я запропонувала саме графічний спосіб розв'язання цієї системи рівнянь. Розглянемо графічний спосіб розв'язання систем рівнянь другого степеня з двома невідомими. Я пропоную дві системи. Так само ви пам'ятаєте, що для того, щоб застосувати графічний спосіб, необхідно побудувати графіки двох рівнянь. Якщо розглядати першу систему, то графіком першого рівняння є парабола. Графіком другого рівняння є пряма, які перетинаються у двох точках, і координати цих точок А і Б є розв'язком нашої системи. Якщо розглянути другу систему, то там графіком першого рівняння є коло, графіком іншого рівняння є пряма. Розглянемо іншу систему рівнянь. Дану систему рівнянь я хочу з вами розв'язати не лише графічним способом, з яким ви щойно познайомились, але вже й застосувати саме аналітичні способи. Дана система рівнянь. Перше рівняння цієї системи, ви бачите, що його графіком є пряма, яку зображено червоним кольором. Графіком другого рівняння є гіпербола. Ми її зобразили синім кольором. Наші графіки перетинаються у двох точках, і координати цих точок є розв'язками системи, тобто мінус 2, 8 і 8, мінус 2. Розглянемо інший спосіб – спосіб підстановки. Ви пам'ятаєте, що тут ключовими є два слова – виразити і підставити.
З першого рівняння виразимо змінну y через x, тобто y дорівнює 6 мінус х, і підставимо отриманий вираз у друге рівняння. Ви бачите, що утворилося квадратне рівняння з однією змінною. Ми його розв'язуємо, а потім знаходимо відповідні значення другої змінної. І отримаємо ті самі розв'язки, як і для графічного способу. Наступний спосіб. Якщо уважно придивитися на дану систему рівнянь, то ми бачимо, що ці рівняння є сумою і добутком двох деяких невідомих чисел x і y. Тому, якщо повернутися до 8 класу і використати теорему, обернену до теореми Вієта, можна утворити наступне квадратне рівняння, коренями якого є і ці числа. Тобто квадратне рівняння z квадрат мінус 6z мінус 16 дорівнюють нулеві. Знаходимо його корені і отримаємо відповіді нашої системи рівнянь. Тож, шановні учні, вашій увазі запропоновані три способи. Можливо, ви ще знайдете і свій спосіб. Але ви повинні їх проаналізувати, порівняти і для себе обрати більш зручний спосіб. Також ми пам'ятаємо, що графічний спосіб є громіздким і він дає наближені значення. Наступна система. Я пропоную вам вдома закріпити ще раз спосіб використання теореми, оберненої до теореми Вієта, на такому прикладі. Також ви можете в курсі алгебри 9 класу по підручнику відшукати дуже багато подібних прикладів. Далі розглянемо таку систему рівнянь. Перше рівняння системи х квадрат плюс y квадрат дорівнює 20, друге рівняння системи xy дорівнює 8. Проаналізуємо. Якщо розглядати способи, які ми щойно використовували, беремо графічний. Звичайно, що друге рівняння системи я дуже легко побудую, і графіком цього рівняння є гіпербола. Перше рівняння системи, його графіком є коло. Але в чому буде проблема? В тому, що радіус кола виражатиметься ірраціональним числом, тому я буду мати наближені розв'язки. Але якщо уважно придивитися до цієї системи і помножити обидві частини другого рівняння на 2, а потім додати почленне рівняння нової системи, то у нас з вами вийде рівняння з двома змінними х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат дорівнює 36, ліва частина якого є квадратний тричлен і дуже легко ми можемо згорнути у квадрат двочлена. Отже, дана система рівносильна сукупності таких двох систем. Розв'язуючи кожну з них або методом підстановки, як запропоновано в коментарі, або з використанням теореми, оберненої до теореми Вієта, ми матимемо 4 розв'язки. Пропоную вам ще раз закріпити цей спосіб на прикладі такої системи рівнянь. Ви також бачите, що друге рівняння системи ми домножаємо на 2 обидві його частини, потім додаємо і маємо розв'язки. Поруч ліворуч подається коментар до розв'язання. Розглянемо такий приклад. Якщо ви уважно спостерігаєте за даним дистанційним уроком, то ви бачите, що всі системи різні, тобто ця тема дуже і дуже об'ємна.
Аналізуємо цю систему, яка вам запропонована. Графічний спосіб є неактуальним. Спосіб підстановки додавання також. Але якщо проаналізувати ліві частини рівнянь, ми бачимо, що там є однакові вирази і в першому, і в другому рівнянні. Тому є такий спосіб, як спосіб заміни змінних. Зробимо заміну. Нехай xy дорівнює а, а частка x поділити на y дорівнює b. І розв'язуємо утворену систему способом додавання. Звичайно, що спочатку перше рівняння системи домножаємо його обидві частини на 2. В результаті ми отримаємо значення змінної а 4, значення змінної b 1. Виконуємо обернену заміну, тобто xy дорівнює 4 і x поділити на y дорівнює 1, розв'язуємо нову систему способом підстановки і отримуємо розв'язки нашої системи рівнянь. Наступна система. Будь ласка, уважно до неї придивіться. Якщо знову використовувати ті способи, про які ми з вами говорили, то графічний нам не підходить. Спосіб підстановки, він буде дуже громіздким і об'ємним і забере багато часу. Додавати також немає чого, бо у нас жодна змінна не зникає. Якщо розглядати теорему Вієта, ми обернену до теореми Вієта не можемо з вами. Але якщо уважно придивитися на ліві частини, то ці многочлени щось мають, а конкретно спільний множник. Тож розкладемо ліві частини обох рівнянь на множники. І в результаті такого розкладання ми бачимо, що у них є спільний вираз х плюс 3y, який не дорівнює нулеві. Інакше праві частини обох рівнянь дорівнювали б нулю. Тоді поділимо відповідні частини рівняння одна на одну і маємо таке рівняння х дорівнює 3y. Потім підставляємо це значення х у друге рівняння останньої системи і отримаємо неповне квадратне рівняння y квадрат дорівнює 1, розв'язком якого є два значення змінної y, 1 і мінус 1, і відповідно шукаємо значення змінної х, 3 і мінус 3. Я прошу вас ще раз вдома застосувати цей спосіб почленного ділення рівнянь системи для такої системи. Але, звичайно, вам доведеться виносити спільний множник лише у другому рівнянні системи, і ви одразу побачите однакові вирази. Коментар також додається. Вдома я ще пропоную вам розібрати такий приклад, цікавий приклад, в якому ми використаємо і спосіб заміни, і спосіб підстановки. Але для цього необхідно згадати, що це таке однорідні рівняння і як з ними працювати. Шановні учні, в рамках даного уроку ви звернули увагу і побачили одну певну закономірність. Які б системи рівнянь другого степеня ми б не розв'язували, все одно, виконуючи деякі штучні перетворення, ми приходимо до системи лінійних рівнянь, тому що ці обчислення є більш раціональними і не такими громіздкими.
Я хочу закінчити свій урок словами: освіта – це скарб, а праця – це ключ до нього. Коли ви прийдете до 10 і 11 класів, ви будете розглядати системи тригонометричних рівнянь, показникових рівнянь, логарифмічних рівнянь і раціональних рівнянь. І там вам доведеться використовувати саме ці способи. Тому дякую за увагу і до наступних зустрічей.